Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія. І сьогоднішнє моє відео для початківців. Я хочу вам показати, як вив'язати отакий декоративний шнур гачком. У мене на каналі вже є один шнур, плоский шнур, а це такий об'ємненький шнур. Він дуже часто використовується у виробах, як шнурівка, зав'язка, а також як елемент декору. Тому я хочу вам показати, як його робити. Беремо ниточку, відмотуємо її на деяку довжину, на таку, яку, смотря якої довжини вам потрібен цей шнур. Робимо початкову петлю, одну нитку, яка йде від клубочка, беремо на вказівний палець лівої руки, а цю ниточку так притримуємо великим пальцем. І тепер на гачку одна петля. Робимо накид на себе тої нитки, яка ближче до вас. Захоплюємо гачком ту нитку, яка йде на вказівний палець, і пальцями оце придержуємо цю першу петлю і пров'язуємо ці дві петлі, які в нас створилися на гачку. Далі знов так само робимо. Ці вже треба притримувати петлі. Робимо накид на себе нитки, яка йде ближче до вас. Захоплюємо ту нитку, яка йде на вказівний палець, притримуємо оце вже пров'язане руками і протягуємо через дві петлі, які вже створилися на гачку. Знов на гачку одна петля. Знов захоплюємо цю нитку, яка накид тільки на гачок робимо на себе. Захоплюємо ту нитку, яка йде на вказівний палець, і пров'язуємо через дві петлі, які на гачку. Зрозуміло, друзі? І так в'яжемо до довжини шнура, яка, який нам потрібен, довжина шнура. Дивіться, ще раз показую. Робимо накид на себе, на гачок, на гачок. Захоплюємо ту нитку, яка йде на вказівну. Бачите, на, на гачку вже дві петлі, виходить, накид і петля. Захоплюємо ту нитку, яка йде на вказівний палець, і пров'язуємо через ці дві петлі.
Знову одна петля на гачку. Робимо накид на себе, тої нитки, яка ближче до вас. Захоп... На гачку накид і петля. Захоплюємо ту нитку, яка йде на вказівному пальці, і пров'язуємо через цей накид і петлю, який на гачок. І так, друзі, ми в'яжемо. Оце отакі рухи робимо до, до тієї довжини шнура, яка нам потрібна. Метр, два, три, скільки нам треба, стільки й робимо. А буває, що там трошки треба невеличкий кусочок зробити. О, і так от, дивіться, він получається акуратний, компактний з усіх сторін шнурочок. Дивіться, друзі, як нам потрібно його вже закінчити, завершити, то тепер ці дві ниточки разом складаємо і пров'язуємо їх через одну петлю, через оцю петлю пров'язуємо, витягаємо, отут от відрізаємо, і цей кінчик заправляємо в шнурок, щоб його не видно було. І все. І дивіться, який красивий у нас шнурочок получився. <clears throat> Друзі, я думаю, що це моє відео буде корисне для вас. Коментуйте мені в коментарях, можливо, у вас є які ідеї, де ще можна використати цей шнурочок. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Дякую, друзі, вам всім за увагу. До нових зустрічей. Всім миру і добра!